Новини п'ятниці, сімнадцятого березня. До вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Навіки в пам'яті. У Хмельницькому провели в останню путь одразу двох полеглих захисників. Щеплення на виїзді. Область отримала автобус, який допоможе вакцинувати мешканців віддалених громад. Для безперебійної роботи ще одна котельня у Хмельницькому відтепер має когенераційну установку. У Хмельницькому попрощалися із героєм Григорієм Кучером. Влітку минулого року він був мобілізований до лав Збройних сил. Загинув десятого березня у Бахмуті Донецької області від уламкового поранення. Військовий народився в селі Грим'ячка Хмельницького району. До повномасштабної війни працював у будівельній фірмі. Герою назавжди сорок п'ять років.
Я його дуже любив, він допоміг мені стати чоловіком. Це дуже гарна людина, він, він завжди міг підтримати. Він вміг справді любити.
Позитивний чоловік, е, з юром, з юмором, м, безвідказний. Такий, ну, добра душа була.
У мене особисто він пропрацював десь, мабуть, років три-чотири, десь так. Ну і крім мене, ще в інших працював. Був один з таких дуже надійних, один з кращих таких кваліфікованих працівників. Був дуже чудовим облицювальником, штукатуром. Пішов воювати, ну так сталося, що загинув, загинув за всіх нас.
Прощалися сьогодні із хмельничанином Юрієм Леськовим. Військовий помер тринадцятого березня. На фронт він пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час повномасштабної війни захищав Україну у складі Кам'янець-Подільської інженерної бригади. Займався ремонтом техніки. Герою Юрію Леськову назавжди сорок п'ять років.
Юра, він завжди веселив. Завжди. Я ніколи не бачила, щоб він плакав, щоб він сумував. Я любив дуже дітей. Мої завжди бігли, каже, ми йдемо до дяді Юри. Я кажу, да, дядя Юра п'є. Планів дуже багато було в нього. Він казав, я приїду, я все зроблю. То зроблю, то. У нього руки були від Бога.
Все руками робив.
Він сам по душі був дуже добрий, хороший хлопець. Сам пам'ятав, що друзі в нього є, є знайомі, близькі, родина, всіх. Такий, будемо говорити, що нікого не зобіжав ніколи. А сам по собі він, можливо, не має вищої освіти, але він дуже розумний. Він самоучка, він сам навчився робити радіоапаратуру, робив усе. Юра ще, коли було АТО, він сам призвався на АТО. Я до нього дзвоню, кажу, ти наш воїн, ти, значить, захищаєш Україну. Він каже, ви мене розумієте, бо ви теж були в Афганістані.
На Алеї Слави у мікрорайоні Ракове сьогодні відслужили панахиду за чотирма військовими дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара». Віктор Мазур, Олександр Заборський, Олег Гуменюк та Дмитро Васильєв загинули під час ракетного обстрілу на Запорізькому напрямку у березні минулого року. Усім полеглим бійцям посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Хмельницького». Відзнаки вручили сім'ям героїв.
Ще молимось за упокій душ спочилих рабів Божих, приснопам'ятного убієнного воїна Віктора, приснопам'ятного убієнного воїна Олександра, приснопам'ятного убієнного воїна Олега.
Він пішов на ротацію на дев'ять місяців. І це в квітні мало бути три роки, як він по контракту, але за вісімнадцятого загинув, а сімнадцятого вечора ми з ним з восьми до дев'яти спілкувалися. І він каже, мам, не знаємо, каже, або полон, або щось буде, каже, не знаю, що. І так все говорив цілий час, ніби останній раз. І каже, буду, буду спати в машині, бо хлопцям треба рано в п'ять часов води нагріти, щоб вони помились. Каже, то я буду спати в машині тут рядом. І так случилося, що вже пів восьмої не стало вранку.
Так як вони ракетники, вони ніколи не стоять на одному місці. А вісімнадцятого вечора вже подзвонили, сказали, що він загинув. Він мріяв бути військовим. Він був прикордонником з вісімнадцяти років, він закінчив школу прапорщиків, був прапорщиком. В багатьох військових частинах він служив, але остання його частина – це вже була Святої Варвари.
Більшість з них загинули того ж дня, деякі ще боролися за своє життя, наприклад, підполковник Васильєв, він ще день боровся, а помер вже, власне, дев'ятнадцятого числа. Всі були вони нашими захисниками, нашими друзями, які з перших днів боронили Україну. А загинули на Сході, перебуваючи якраз в виконанні завдання на території Запорізької області. Оскільки вже пройшов час, вже можна це розкрити, загинули при обставинах якраз обстрілу ворожого, ракетного, а потім ще, необхід-, ще також був другий обстріл, тобто два, два обстріли в один день.
Якби не вони, Нас би не було на цьому світі, або би, можливо, ми десь були в якійсь глибокій, далекій міграції, але ми тут, в Хмельницькому, живемо, наші діти ходять в садочки, в школи, і це насправді все завдяки їм. Тому їм величезна подяка, їм вічна пам'ять.
Нова когенераційна установка з'явилася в одній із хмельницьких котелень. Вона вироблятиме енергію для подачі тепла у школи, дитсадки і половину житлових будинків південно-західного мікрорайону, зокрема у разі тривалих відключень світла. Це вже чотирнадцята когенераційна установка у місті. Першу ввели в дію двадцять років тому. Продовжить Ірина Аріон.
На щиті управління та автоматизації нової когенераційної установки вмикаються контролери. Запуск у тестовому режимі.
Генераційна установка вартістю одинадцять з половиною мільйонів гривень, має потужність п'ятсот кіловат. Вона даватиме нам змогу виробляти електроенергію, виробляти теплову енергію і у випадку кризових ситуацій, аварійних ситуацій, терористичних атак, пов'язаних з обстрілами енергетичної інфраструктури, давати нам змогу цю котельню забезпечувати в автономному режимі. Завдяки якісній професійній роботі наших працівників теплокомуненерго, наявності таких когенераційних установок, які ми ставили в попередні роки, у наявності генераторів, жодні кризові ситуації не вплинули на подачу тепла і гарячої води.
В південно-західному мікрорайоні діють дві потужних котельні – на Молодіжній і Тернопільській. На останній процес модернізації триває.
На цій котельні проводяться ремонтні роботи, поступово готують, не дивлячись на те, що опалювальний сезон проходить вже до наступного опалювального сезону, замінюють насосне обладнання. Влітку будуть замінені пальники на двох котлах. Мета цієї когенераційної установки була не стільки як нестача підприємстві енергії, як нестача саме локально в цьому місті. Підприємство не має своїх мереж, щоб передавати від котельні до котельні, а мережі обленерго під час аварійних відключень не слугували як передачею.
Це вже чотирнадцята когенераційна установка в місті. Першу ввели в дію двадцять років тому. Цьогоріч планують модернізувати три, котрі працюють найдовше в котельнях на вулицях Бандери, Майборського і Шухевича.
Поміняти оце повністю ці щити, ну і турбіни, вони вже свій термін давно відслужили теж. Тобто десь до півтора мільйона гривень на трьох по кожній.
Хмельницьктеплокомуненерго розробило програму розвитку і підтримки підприємства до дві тисячі двадцять сьомого року. Цьогоріч на її реалізацію планують спрямувати сто мільйонів гривень, половину з бюджету громади.
Плануємо продовжити модернізацію південно-західного району.
Тобто модернізація котлів, заміна пальників, газове обладнання, автоматизація повна, капітальний ремонт котлів. По Бандери тридцять два плануємо там розширити майже до п'яти мегаватт тверде паливо. По мережам дуже багато роботи заплановано по всьому місту. Потрібні діаметри, от ми це запланували поміняти на великі діаметри, щоб ми мали можливість різних маневрів переключати з об'єкта <clears throat> з котельні на котельню.
Опалювальний сезон в Хмельницькому незабаром фінішує. З дев'ятнадцятого березня у разі суттєвого підвищення температури повітря подачу тепла зменшать.
У випадку підвищення температури ми будемо зупиняти котельні на день, натомість будемо давати теплоносій вночі, щоб і людям було комфортно, ну і натомість, щоб так само заощаджувати кошти і людей, і кошти підприємств.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Напередодні професійного свята п'ятдесят одному працівнику житлово-комунального господарства громади вручили почесні грамоти та подарунки. Саме фахівці цієї галузі працюють для того, аби життя кожного хмельничанина було комфортним. Комунальники щодня доглядають місто, але нині обсяги робіт у них вдвічі більші, адже поряд зі своїми обов'язками вони ще й ліквідовують наслідки російської агресії. Ірина Кондратюк далі.
Пані Наталя працює у сфері комунальних послуг вже двадцять п'ять років. Жінка каже, найважче у роботі знайти спільну мову з людьми.
Ми стараємося, щоб всі, скажімо так, кутки були зглажені, щоб люди були почуті і якомога швидше їм допомогти, чим ми можемо їм зарадити. Це прибирання, це обслуговування внутрішньобудинкових мереж, це каналізація, холодна водичка. У нас в мікрорайоні Ракове це і гаряча вода, і опалення.
За нелегку, але важливу працю напередодні професійного свята пані Наталі та ще півсотні працівникам комунальної сфери вручили почесні грамоти та подарунки.
Хочу побажати, щоб все складалося і щоб кругом цих людей, які працюють у цій важкій сфері нашій житлово-комунальній, були люди, які здатні цінувати їх працю.
Охайні вулиці, тепло та світло в домівках та інші комунальні блага – це лише мала частина того, у чому щоденно задіяні тисячі людей.
Вам хочу подякувати за такі риси характеру, притаманні саме хмельницьким комунальникам, як е, працьовитість. Не кожен, як сказав Олександр Сергійович, місто може похвалитись такими працьовитими людьми.
Нині ж, окрім поточних ремонтів, комунальникам доводиться ліквідовувати наслідки російської агресії.
Забезпечити роботу всього житлового господарства, прибирати, ремонтувати – це вже як апріорі.
Але окрім того всього, ми з вами були зобов'язані, і ви це всі якісно робити, робили, варити протитанкові їжаки, готувати коктейлі Молотова, рити окопи протитанкові по периметру міста, готувати СПшки, ВОПи і так далі.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Обласний центр контролю та профілактики хвороб отримав автобус від представництва Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. З його допомогою медичні бригади вакцинуватимуть мешканців Хмельниччини у віддалених громадах, зокрема людей похилого віку, пацієнтів із хронічними захворюваннями та вимушених переселенців. Проводитимуть як вакцинацію від коронавірусу, так і планові щеплення. Більше знає Ірина Муляр.
Вакцинація стане більш доступною у віддалених громадах Хмельниччини. Для виїзду бригад будуть використовувати автобус. Його обласний центр контролю та профілактики хвороб отримав від представництва ВООЗ в Україні.
Цей автобус буде підводити, підвозити команди медичних працівників, які будуть в важкодоступні місця, в першу чергу приїжджати до тих, до переселенців, до людей похилого віку, в ті населені пункти, і там буде проводитися щеплення. Щеплення буде проводитися не тільки від ковіду, будемо захвачувати людей для проведення і рутинної імунізації.
Автобус зможе перевозити відразу кілька медичних бригад. За потреби транспортуватимуть пацієнтів до лікарень. Для цього тут є тридцять п'ять посадкових місць. Також два крісла для людей з інвалідністю зі спеціальним кріпленням для інвалідних візків. Для маломобільних пацієнтів в автобусі є ліфт.
В автобусі передбачено кондиціонер, система кондиціювання і опалювання. Автобус сучасний, з усією електронікою, яка передбачає гальмування двигуном, з максимальною електронікою, яка є, для, яка розрахована на експлуатацію автобуса. Він на ресорній підвісці, яка розрахована на наше бездоріжжя.
Завдяки виїздам у віддалені громади, сподіваються у Центрі контролю та профілактики хвороб, відсоток щеплених громадян зросте. Адже після початку повномасштабної війни рівень імунізації в Україні значно впав.
Якщо ми раніше щепили більше тисячі людей буквально в день, то за останні періоди в тиждень проводиться щеплення п'ятсот-вісімсот особам тільки. А якщо взяти бустерні дози, то це, це триста-чотириста в тиждень.
Самої вакцини в області достатньо як для щеплення від ковіду, так і для рутинної імунізації.
Це Pfizer, її є на сьогоднішній день десь чотири тисячі сімсот доз, і вакцини CoronaVac її є достатньо, є більше двадцяти чотирьох тисяч доз.
Автобус для вакцинації передали не лише для Хмельниччини. Загалом Україна отримала п'ятдесят дев'ять таких транспортних засобів. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Світлини представників Національної спілки фотохудожників України представили на виставці в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. В експозиції роботи одинадцятьох місцевих авторів і двох фотографів-переселенців. Серед світлин – портрети, пейзажі, чорнобілі та макрофото. Ознайомитись із виставкою можна до п'ятого квітня.
Портрети, пейзажі, макрозйомка та чорно-білі світлини прикрашають стіни Хмельницького музею-студії фотомистецтва. Напередодні тут відкрили виставку робіт представників Національної спілки фотохудожників України.
На виставці представлені роботи тринадцяти авторів, одинадцять з яких є членами Хмельницької обласної організації Національної спілки фотохудожників України і два гостя з інших міст. До експозиції війшло аж вісімдесят сім робіт.
Сергій Аніськов виставив світлини, зроблені після початку повномасштабної війни. Серед них чоловічі портрети, укриття кінотеатру Шевченка та Проскурівська під час вимкнення світла.
Фотографія фіксує ті події, які відбуваються в країні, і це буде історія, це буде спогади. І я думаю, що це для наших дітей і онуків буде таке навчання, все знати про війну, щоб тільки її не допустити.
Прикрашають виставку і світлини Олександра Зарайського. Він приїхав до нашого міста із Харкова у квітні. З того часу фотографує вулиці Хмельницького.
Мені подобається місто, мені тут затишно. Я був в дуже багатьох містах України і не тільки України. У мене весь стріт, він чорно-білий, я знімаю його з дві тисячі шостого року.
Марина Шавиріна, школяр, також представила стріт-фотографії. Ці світлини робила протягом семи років під час подорожей Віднем, Парижем, Варшавою та Копенгагеном.
Переглядає фотоархіви, я побачила, що в мене намалювалася серія «Люди у червоному». Це зовсім знімки не заплановані, <laughs> це ж стріт-фото. Я побачила, що є багато елементів «Люди у червоному», люди з якимись червоними елементами, і це непогана серія.
На відкриття виставки завітали товариші та вихованці фотомитців.
Дуже було цікаво подивитися на саму виставку Марини Аркадівної в Хмельницькому національному університеті. Викладала живопис. Також паралельно ми коли ходили на різні практики, вона показувала нам, де є гарні місця фото.
Дуже сподобались там роботи Олександра Солонцова. Пейзажні, вони досить нейтральні, не, не кричущі такі, але вони досить патріотичні в той же час. Ці поля, такі соняшник чи пшениця, там ну, такі досить контрастні гарні фото. Мені дуже сподобались фото, зроблені Артемом.
Ознайомитись із виставкою може кожен охочий до п'ятого квітня. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.